В рамках системної роботи щодо зміцнення наших підрозділів, які безпосередньо захищають наше небо, обласна військова адміністрація передає вкрай важливі засоби ураження, відповідне обладнання для нашого 636-го батальйону, для захисту наших об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів теплопостачання, енергопостачання.
Займаємося збиттям всіх літаючих ворожих об'єктів, які йдуть на місто Суми. Вони працюють по шахедам, герберам, італмасам, таке інше. На даний час це найбільш сучасний дрон-перехоплювач, який вражає практично 100% повітряну цель.
Це дуже потужна штука, яка розганяється до 300 км на годину. Він злітає як звичайний дрон в такому режимі. І коли він набирає швидкість, він перемикається і летить далі як ракета.
Підтримка наших оборонців і захисту нашого неба залишається одним з пріоритетів обласної влади, як безпека і життя і здоров'я наших мешканців Сумської області.